Добрий день. У мене сьогодні чашка з лисичкою, а це значить, що? Що ми сьогодні йдемо обрізати розмарин. Бо сьогодні, яке це число сьогодні? Сьогодні двадцять восьме лютого, сказала лисичка. І значить, ми сьогодні обрізаємо розмарин і взагалі дивимося, що з ним там коїться після зими. Гайда!
А тут брат. Вау, вау, вау. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Ще не підрізаний. Вау. Фью, проїзд, вау, вау. Вау, вау.
Це все те ж саме, але
А тут розмарин зовсім малесенький. І тут малесенький. Місце йому не дуже сподобалось. Тому він такий малесенький.
Ну що, от я, от ножиці, а от розмарин, з яким ми сьогодні працюємо. План такий: подивитись, що з ним взагалі коїться після зими, як він перезимував, тому що результати трошки різні по різних рослинах, і потім ми його будемо підстригати. Перед тим, як робити роботу, треба дати хабаря оцій собаці, щоб вона не заважала працювати. На. Загалом з розмарином все дуже добре, як на мене. Звісно, деякі кущі підмерзли, але результат в цілому мені подобається. По деяких кущиках підмерзли тільки верхушки, і то навіть не всі. Так що, ну, цей кущ, наприклад, в дуже гарному стані, я просто буду його підстригати, рівняти по висоті. Деякі кущі трошки підмерзли, вимерзли окремі гілки, окремі пагони, і я їх буду вирізати секатором перед тим, як формуватиму кущі. Отакі справи. Починаю обрізку розмарину і, чесно кажучи, я не знаю, як я точно буду підстригати кожен конкретний кущ, тому що в деяких випадках треба буде підстригти верхівку, в деяких випадках треба буде підрізати пагони, які завалюються, бічні пагони. Тому ми будемо дивитись кожен конкретний кущ і вже вирішувати, що з ним робити. Тут я просто почну підстригати, почну з верхівки і потім подивлюсь, як воно виглядатиме.
Кущик я підстриг, а от ці обрізки я використовуватиму для вкорінення живців. Дивіться, щодо вимерзання розмарину взимку. Ми знаходимося на півдні України в Одесі, і от я хочу показати два однакових кущі. Оцей кущ, причому це однакові кущі, вирощені з насіння, оцей кущ дуже добре себе почуває. Тут буквально треба підстригти три сантиметри, три, ну, може п'ять сантиметрів в самі верхівочки. Але інший кущ геть такий самий і росте, в принципі, за метр від цього. Зараз я вам покажу, він постраждав набагато більше. Так, дивимося, оцей кущ набагато більше постраждав, і по якому принципу тут вимерзли пагони, мені не дуже зрозуміло. Але, ну, тут очевидно, що пагони вимерзли досить сильно. От, і аж отак от я їх буду підрізати. Тут, бачите, листя живе і пагін далі живий. Тут от сусідній пагін живий повністю. Тут навіть верхівку не треба зрізати. Знову ж таки, от великий пагін, товстий, хороший, але його треба прибирати. Ну, я зараз дивитимусь, до якої, до якої міри його треба зрізати, але очевидно, що він повністю мертвий, він повністю сухий і мертвий, я його повністю прибиратиму. Аж отак, бачите? Тут суха, суха деревина, як і на сусідніх пагонах. Оцей, мабуть, теж, якщо я не помиляюсь, теж сухий. Але загалом кущ е, живий, от дивіться, наполовину вимерзла. Ні, перепрошую, це живий пагін. От, але кущ живий, я його підформую і все буде з ним добре.
Гав!
Дядько, кіт-кіт-кіт. Відріже? Тик-тик-тик-тик. Ось. Ось так. Бачиш, це заноза. Чекай, це заноза. Бачиш, треба дістати. Думай, дістати. Думай, що це заноза?
Га! Бачиш, чикаю. Чик-чик. Ой, щось занадто. Гав. Ще, ще, ще. Дивись. Оп. Бач?
Контролює.
Я закінчив обрізку розмарина, мені дуже подобається результат, мені дуже подобається, як розмарин перезимував в цьому році, хоча зима була, очевидно, дуже м'яка, але все, що мені подобається. Розмарин у нас зимує, дуже добре росте, і в цьому році я очікую дуже гарний приріст, багато квітів і насіння. І також я отримав дуже багато пагонів зрізаних на живцювання, тому в цьому році в мене буде дуже-дуже багато розмарину свого. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, бо в мене буде і дуже багато цікавих відео, і дуже багато корисних. Дякую вам за перегляд і на все добре.
هامي هنوز شو.